Обов'язково дивіться це відео до кінця, святий ангел-охоронець дивовижно допоможе виконати всі ваші прохання на благо. Всемилостивий і святий ангеле-охоронцю, дарований мені Господом на охорону і провід у земному житті, з вірою і надією припадаю до Тебе і покірно прошу Твоєї незримої, але потужної присутності. Напишіть імена та прохання в коментарях. Бо як світло сяє крізь темряву, так і Твоя небесна сила нехай просвітить мою душу і зміцнить моє серце в молитві до Всевишнього. О, премилостивий ангеле, що безперестанно стоїш перед престолом Господа і тримаєш мене під своїм крилом, молю тебе, не допусти, щоб я забув про Бога живого серед життєвих клопотів та порожніх марнот. Нехай думки мої завжди спрямовуються до неба, а серце горнеться до праведних чеснот. Ти, як милосердний провідник, бережи мене від усякого зла і нашіптувань ворожих, від недобрих учинків і спокус, які відвертають мене від шляху Божого. Мій вірний стороже, наповни мій розум ясністю, світлом благодаті, щоб кожне рішення я приймав з молитвою і покорою перед Божою волею. Збережи мої уста від лихослів'я, пустослів'я і всякої неправди, щоб словом і ділом я оспівував милість Господа. Молю тебе, покрий мої очі, аби вони не піддавалися суетним образам світу, а зосереджувалися на величі Божого творіння та на служінні ближньому. Святий ангеле, оберігай мене від усілякого нещастя і небезпеки, які чатують як на тілесне, так і на душевне здоров'я. Захисти мене на земних дорогах, коли я вирушаю в подорож чи зайнятий справами, будь поруч, коли настають труднощі, випробування й тривоги. Випроси Господа мужності стояти в правді, не впинити дорогою любові та терпіння. Клопочися за мене, щоб моє серце не оніміло від страху, а воздавало подячні псалми Творцю за кожен день і за кожну мить життя, ангеле-заступнику, з глибокою пошаною прошу, навчи мене бути стриманим у радощах і співчутливим у скорботі, за тих, хто пригноблений, голодний чи хворий. Даруй мені сили бути жертовним і щедрим, щоб у моєму служінні виявлялася любов Божа. Поверни мене на праведний шлях, коли заблукаю в суетності пристрастей, або коли збайдужію до молитви, спонукай мене до духовного зростання, аби в покаянні та вдячності я наближався до Небесного Царства. Великодушний ангеле, просвіти мою родину, щоб мир і взаєморозуміння перебували між усіма. Збережи здоров'я моїх близьких, дай кожному з нас дух покаяння і щирості, аби жодні злі наміри чи сварки не отруювали наших сердець. Навчи нас радіти в благодаті, допомагати ближньому і одним серцем, дякувати Богові за дар життя. Ти, що бережеш мене від народження і знаєш мої немочі.
Вияви своє заступництво і там, де мої прохання недосконалі, доповни мою молитвою чистотою Твоєї любові, віддай Отцеві Небесному згідно з Його святою волею, нехай через Твою невсипущу опіку я дедалі міцніше утверджуюся у вірі, надії та любові, прославляючи Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи милосердний, Царю неба і землі, почуй смирене благання серця мого і пошли мені недостойному Твою всемогутню благодать. Ангеле святий, охоронцю душі і тіла мого, благаю Тебе, з глибини серця мого. Пишіть імена та прохання в коментарях. Будь мені провідником на шляхах правди і благочестя, щоб, ідучи стежками життя, не схилявся я до спокус світу цього, не запутався в тенетах лукавого і не піддавався омановим звабам ворожих сил. Заступися, благодатний захиснику, перед престолом Всевишнього, за грішну душу мою, випроси зцілення від усіх недуг і хвороб, подай мій розум і кріпкість у випробуваннях убережи від розгубленості та відчаю, щоб з чистим серцем і вдячною піснею славити святе ім'я Його. Молись, ангеле Божий, за мене, щоб благодать Господня зійшла на мою оселю і дарувала мені витривалість та щире покаяння, пильнуй, аби жодне вороже зло не торкнулося душі моєї, і ніяка підступна злоба не перешкодила мені у духовному зростанні, будь щитом від усякої напасті оманливого впливу світу цього. О дивний пресвітлий стороже мій, випроси Господа сили непохитної у вірі, щоб у всіх моїх справах і задумах я вбачав його святу волю, стяжав у серці терпіння і любов до ближнього, уникав беззаконня та заздрощів, зберігаючи чистоту душі. Молю тебе, святий, охоронцю мій, не залишай мене в годинах сумнівів і скорбот, підтримай у час негараздів і помилок, промовляй тихим голосом істини до серця мого, щоб воно не заблудило і не впало в море гріха, направляй мене в складних рішеннях, скріпи мою слабкість, відганяй зневіру й сумніви, аби я вірно простував дорогою спасіння. Ти, що стоїш перед обличчям Господнім, молися невпинно за душу мою. Нехай Господь укріпить мене у дні лихоліття випробувань, дарує мені мудрість жити за його заповідями, заступися, щоб ніяка хвороба чи підступна неміч не заволоділа мною, щоб я сподобався зцілення духовного і тілесного та з вдячним серцем повсякчас прославляв пресвяте ім'я Його. Покрий мене, ангеле Божий, своїм небесним покровом, захисти від ворогів видимих і невидимих, що, перебуваючи під омофором милосердного Господа, я зміг гідно нести свій життєвий хрест і сподобатися вічного Царства Небесного. За молитвами Твоїми нехай осяє мене благословення Господнє, і не полишить мене ласка Його до останнього мого подиху. Амінь. Господи, предвічний і всемогутній, Ти, що прикрасив небо світлосяйними зорями, освятив земну путь нашу сяйвом Твоїх заповідей, смиренно молю Тебе. Пишіть імена та прохання в коментарях.
Зішли мені від престолу слави Твоєї святого ангела-охоронця, щоб він провадив мене дорогою правди й спасіння, як колись ти виводив народ свій з рабства рукою могутньою стовпом вогненним, так і нині, милосердний владико, виведи душу мою з-під гріха і суєти земної, заради милості Твоєї заступництва мого ангела-охоронця. Ангеле Божий, посланцю небесний, що за словом Творця перебуваєш повсякчас біля мене, вірю, що ти, як херувим осяйний, охороняєш мою душу і тіло від спокус лукавого, від нещасть, видимих і невидимих, молю тебе, стань переді мною, мов страж непереможний, відганяючи ворожі підступи і нечисті помисли, що прагнуть занапастити мене. Зміцни мене у вірі, щоб я не хитався під час випробувань і сповни серце моє любов'ю, аби я не черствів, бачачи потребу ближнього, бо ти, ангеле милосердя, приймаєш від престолу Божого небесне світло і просвітлюєш мій розум, щоб я бачив у кожній людині образи подобу Всевишнього, як пророк Давид оспівав у псалмах невидиму допомогу Господню, бо ангелом своїм він заповість про тебе, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, так і я нині промовляю ті слова з довірою і упованням. Пошли мені, благий, кріпкість духовну, щоб я всі свої думки та діла присвячував тобі, Господи, вечірні і ранішні пори, коли у храмах Твоїх звучать стихири канони, благаю Тебе, будь мені охороною, будь мені в тиші ночі та при світлі ранку, обороною нездоланою, не допусти, щоб душу мою поглинула суєта земна, а спогади про гріхи затьмарили мою молитву. Веди мене шляхом покаяння і очищення, зміцнюючи в ревності до посту, молитовного пильнування і творення добрих справ. Заступися за мене, ангеле святий, перед Пресвятою Тройцею, щоб я зростав у благочесті, відрікаючись гордощів і самовиправдання. Нехай кожен подих мій буде прославлений славочого імені Господа Ісуса Христа, який в Євангелії сам явив нам любов Небесного Отця. Збережи мене в єднанні з Церквою, щоб я не схилився до облудних наук і не зрадив Спасителя мого. Окрім того, моли Бога за мою родину, друзів і за всіх, хто перебуває в скорботі чи сумнівах. Хай молитва Твоя, ангеле, здійметься, мов кадило вечірнє, до престолу Всевишнього, випрошуючи на мир, здрав'я, тверезість думок і прощення провин. Торкнися тих, хто віддалився від правдивої віри і занурився в марноти світські, щоб вони навернулися до Господа, пізнавши солодкість покаяння. Наостанку благально взиваю до Тебе, благий ангеле, не полишай мене в час смертної години, коли душа моя відходитиме від плоті, тоді особливо потребуватиму Твоєї присутності, аби не осоромитися перед небесним суддєю. Заступися, щоб милосердя Боже покрило всі мої прогріхи і немочі, і щоб я з вдячним серцем отримав спадок в оселях Отця Небесного, бо Ти є щирий друг і вірний охоронець, даний мені з волі люблячого Бога, і Твоїм заступництвом я зміцнююся, славлячи Пресвяту Тройцю, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Обраний небесним Царем, бути нашим провідником і другом у земному житті, ангеле Божий, що від дня нашого святого хрещення незмінно перебуваєш із нами, серцем вдячним оспівуємо Твою незбагненну турботу і заступництво, взиваючи до Тебе, радуйся, ангеле-охоронцю, пресвітлий заступниче і покровителю наш. Ангеле Божий, від першої миті нашого життя Ти сповнюєшся ангельською любов'ю, оберігаючи кожен наш крок. Ти стоїш перед лицем Всевишнього і передаєш йому всі наші зітхання і молитви, і з трепетом і вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся, бо з веління Божого дивишся на душі наші з висоти небесної. Радуйся, бо відвертаєш від нас багато бід і спокус. Радуйся, бо приводиш нас до чесноти добрих справ. Радуйся, бо охороняєш наші серця від підступів ворожих. Радуйся, адже навчаєш нас ходити дорогою правди і смирення. Радуйся, вірний провіднику до джерел Божої любові. Радуйся, ангеле-охоронцю, пресвітлий заступничий, покровителю наш. Бачачи нашу безсилість без благодатної підтримки Божої, Ти безустанно підносиш за нас молитви до престолу Всевишнього, щоб ми вдосконалювалися в покаянні та смиренні. Вдячні за Твою турботу, просимо зміцнити нас у благодаті, щоб ми завжди з радістю співали Господові Алілуя. З піснею сердечною звертаємось до Тебе, святий ангеле, коли душа наша піддається спокусам і тривогам цього світу, осяй розум наш світлом небесним та провадь дорогою чеснот. Радуйся, бо в терпінні навчаєш нас долати спокуси розчарування. Радуйся, бо у хвилини випробувань нагадуєш про милосердя Отця Небесного. Радуйся, бо навчаєш бачити промисел Божий у всіх життєвих подіях. Радуйся, бо благодаттю Божою просвітлюєш наш розум і серце. Радуйся, бо своєю присутністю заспокоїш бурю пристрастей у душі. Радуйся, бо невидимо захищаєш нас від усіх підступів лукавого. Радуйся, ангеле-охоронцю, пресвітлий заступниче і покровителю наш, силою незбагненної любові Божої Ти ведеш нас стежками правди, щоб ми зростали у вірі та святості, Ти підтримуєш нас у боротьбі за чесноту і кріпиш наші знеможені серця, аби ми невпинно славили Господа, Алілуя. Маючи від Бога владу допомагати нашим душам, Ти бережеш нас від прихованих небезпек і видимих бід. З глибокою вірою волаємо до Тебе, заступайся, ангеле-охоронцю, за нас перед Царем Небесним. Радуйся, бо простягаєш свої крила над беззахисними і скорботними, радуйся, бо зміцнюєш нас духом мужності у випробуваннях світу цього. Радуйся, бо стоїш поряд навіть у хвилини зневіри та безсилля.
Радуйся, бо надихаєш нас поглядати красу Божого творіння. Радуйся, бо підтримуєш у часі нужди духовної боротьби. Радуйся, бо через тебе сяє нам промінь світла Христового. Радуйся, ангелу-охоронцю, пресвітлий заступниче і покровителю наш. Буря пристрастей і сумнівів часто гнітить душу нашу, і тоді вчимося щиро призивати небесну допомогу. Ти ж, ангеле Божий, витираєш сльози тих, хто благає про спасіння, навчаєш прославляти Господа з вдячністю. Алілуя. Почуй благання наші, добрий наставнику душ людських. Дай відчути, що не самі ми на шляху спасіння маємо небесного брата і помічника, який вірно веде нас до Царства Небесного. Радуйся, бо завжди поруч у боротьбі з пристрастями і гріхом. Радуйся, бо невсипуще борониш душу нашу від зневіри і відчаю. Радуйся, бо нагадуєш, що Господь кличе нас до радості у Дусі Святім. Радуйся, бо милосердям своїм зціляєш наші глибинні духовні рани. Радуйся, бо наставляєш на шлях безперестанної молитви і пильності. Радуйся, бо відчиняєш двері нашого серця для любові до Бога і ближніх. Радуйся, ангелу-охоронцю, пресвітлий заступниче і покровителю наш. Як сяйво вранішнього сонця проганяє морок ночі, так і ти, небесний стороже, осяваєш душі наші світлом благодатної істини, скеровуючи наше життя до спасительної волі Божої, щоб ми з любов'ю співали йому Алілуя. Побачивши тебе духовними очима в молитовному зверненні, відчуваємо глибокий мир і тиху радість, бо Господь близько, а ти невтомно стережеш наше спасіння. Радуйся, бо утішаєш нас, коли згасає земна надія. Радуйся, бо допомагаєш нам гідно нести хрест свого покликання. Радуйся, бо зроджуєш у серцях наших любов до Бога понад усе земне. Радуйся, бо є свідком Божого милосердя над нашою неміччю. Радуйся, бо зміцнюєш у випробуваннях, щоб не впали у відчай. Радуйся, бо будеш у нас дух постійної молитви і подяки. Радуйся, ангелу-охоронцю, пресвітлий заступниче і покровителю наш, бажаючи нам вічного блаженства, Господь дав кожному ангелу-охоронця, щоб той оберігав і запалював любов у наших серцях. Прислухаючись до Твоїх тихих настанов, дякуємо Богові і виголошуємо Йому Алілуя. Ти, ангеле Божий, отримаєш від Господа благодатну силу допомагати нам у непростому земному житті, тому смиренно благаємо, допоможи нам позбутися усякого гріха і витривати проти всіх спокус. Радуйся, бо навчаєш довіряти Божому провидінню, радуйся, бо оберігаєш нас силою свого небесного заступництва. Радуйся, бо визволяєш нас від безнадійності та мороку душі. Радуйся, бо заохочуєш шукати святості в повсякденності. Радуйся, бо утішаєш нас, коли серце падає духом. Радуйся, бо відчиняєш перед нами двері євангельської радості.
Радуйся, ангелу-охоронцю, пресвітлий заступниче і покровителю наш. Життя земне – це постійна боротьба, ти воїн Христовий, що невідступно перебуваєш біля нас у цій битві за вірність Господові. Радіємо душевною радістю, знаючи, що ніколи не лишаєш нас самих, а з вдячністю взиваємо. Алилуя, хоч ми не бачимо тебе тілесними очима, однак серце духовне відчуває твою невидиму присутність. Віримо, що бережеш наші помисли, наші кроки, все наше буття, і тому з упевненістю прославляємо тебе. Радуйся, бо допомагаєш долати всякі підступи та наклепи лукавого. Радуйся, бо запалюєш у нас прагнення праведного життя. Радуйся, бо навчаєш мудро ставитися до суетних радощів світу. Радуйся, бо у важкі хвилини вказуєш нам на воскреслого Христа. Радуйся, бо освітлюєш наш шлях до спасіння любові. Радуйся, бо супроводжуєш нас від початку і до кінця нашого шляху. Радуйся, ангеле-охоронцю, пресвітлий заступниче і покровителю наш. Прагнемо почути Твоє тихе нашіптування, коли серце марніє під тягарем земних клопотів. Ти ж, наслідуючи лагідність Христову, зливаєш у душі наші мир Божий, щоб ми сповнені вдячності славили Його. Алилуя, у безнадії чи скорботі ми зводимо погляд до неба, де ти чистий і святий, стоїш перед престолом Вседержителя, тому з довірою благаємо, не залишай нас у життєвих випробуваннях, але щедріше вияви своє піклування, щоб ми не втратили дороги Божої. Радуйся, бо стаєш поруч з нами в кожній життєвій негоді. Радуйся, бо вливаєш у серце мужність і відвагу. Радуйся, бо є взірцем ангельської чистоти і відданості Творцю. Радуйся, бо у тиші молитовній вчиш нас духовної мудрості. Радуйся, бо бережеш від облудних шляхів і порожніх сподівань. Радуйся, бо Твоє світло розганяє темряву гріха й зневіри. Радуйся, ангеле-охоронцю, пресвітлий заступниче і покровителю наш. Усяке людське слово безсиле описати велич Твого невидимого служіння, Ти перебуваєш у нетлінному сяві слави Божої і водночас по-братньому дбаєш про нас, щоб ми не відхилялися від вузької дороги до Царства Небесного. Тому разом із небесними чинами виголошуємо Богові Алилуя. Ти є розрадою для засмучених, опорою для виснажених, невідступним захисником для тих, які щиро каються і прагнуть Божої ласки, тому з любов'ю промовляємо до Тебе. Радуйся, бо лагідно лікуєш рани нашої гріховності. Радуйся, бо кожного дня пропонуєш нам ангельську чистоту. Радуйся, бо утверджуєш нас у силі Святого Духа. Радуйся, бо відкриваєш нам радість живої віри. Радуйся, бо невпинно нагадуєш про висоту нашого небесного покликання. Радуйся, бо стоїш біля джерел Божої благодаті, якою нас обдаровує Господь. Радуйся, ангелу-охоронцю, пресвітлий заступниче і покровителю наш. Воздаємо хвалу Богові, що створив видимий і невидимий світ і призначив тебе, ангелу-охоронцю, на захист кожної душі.
Мовимо, перебувай з нами невідступно і веди шляхом святості, щоб усе життя наше стало подячною піснею йому. Алелуя! З'єднуючись із тобою в молитві, прагнемо щораз більше єднатися з Богом, відкидаючи сумніви і страхи. Ти допомагаєш нам розпізнавати волю Божу і уникати гріха, тож з радістю взиваємо до Тебе. Радуйся, бо являєш нам непохитну основу для духовного життя. Радуйся, бо вчиш прощати ворогам, любити ближніх. Радуйся, бо дивовижною силою молитви борониш нас від пут диявольських. Радуйся, бо ведеш до справжньої свободи від гріха. Радуйся, бо бережеш наш внутрішній мир від гніву і роздратування. Радуйся, бо допомагаєш із чистим серцем приступати до святих тайн. Радуйся, ангеле-охоронцю, пресвітлий заступниче і покровителю наш, у смиренні взиваємо до Тебе. Святий ангеле, захисти нас від ворогів видимих і невидимих, відверни від шляхів погибельних і навчи спрямовувати всі наші земні старання до вічності, де разом із небесними силами оспівуватимемо Бога. Алілуя! Оспівуємо Твою небесну чистоту і милосердя, яке щедро виявляєш до нас грішних. Своєю відданістю Творцеві Ти надихаєш нас нести свій хрест до кінця. За щирістю просимо. Радуйся, бо стережеш кожну добру думку і вчинок, звершений на славу Божу. Радуйся, бо своєю присутністю доповнюєш наші недосконалі старання. Радуйся, бо спонукаєш нас до справжньої християнської любові. Радуйся, бо не дозволяєш дріб'язковості зневірі панувати над нашою вірою. Радуйся, бо допомагаєш мужньо проходити через хвороби і випробування. Радуйся, бо наповнюєш миром серце, що прагне істини в Господі. Радуйся, ангелу-охоронцю, пресвітлий заступниче і покровителю наш. Хай благодать і радість повній душу, що з тобою перебуває, в любові чистоті, святий ангеле, ти приводиш нас до джерела світла, до самого Христа, то ми єднаємося в подячному молінні до Всевишнього. Алілуя, прославляючи Твоє милосердне піклування, ангеле-охоронцю, благаємо зберегти нас у щирій любові Божій, вести дорогу святості аж до останнього нашого подиху. Радуйся, бо стоїш на перехресті життєвих шляхів, скеровуючи нас до Бога. Радуйся, бо виводиш нас із тенет марноти і хибних сподівань. Радуйся, бо невидимою силою молитви утверджуєш нашу віру. Радуйся, бо навчаєш жертовної любові до ближнього. Радуйся, бо бережеш від гордині й самолюбства. Радуйся, бо під своїм крилом заступаєш тих, хто до тебе кличе. Радуйся, ангелу-охоронцю, пресвітлий заступниче і покровителю наш. О, преславний світлий друже душі нашої, святий ангеле-охоронцю, прийми ці покірні моління наші і виблагай нам у Господа прощення гріхів та зміцнення у вірі, щоб ми могли з вдячністю і любов'ю чинити Його святу волю. Поможи, аби всі дні нашого земного життя минали під Твоєю незримо відчутною опікою, і нехай повсякчас лунає вустами нашими пісня хвали. Алілуя, алілуя, алілуя. О, преславний світлий друже душі нашої, святий ангеле-охоронцю, прийми ці покірні моління наші і виблагай нам у Господа прощення гріхів та зміцнення у вірі, щоб ми могли з вдячністю, любов'ю чинити Його святу волю, поможи, аби всі дні нашого земного життя минали під Твоєю незримо відчутною опікою, і нехай повсякчас лунає вустами нашими пісні хвали. Алелуя, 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 о преславний і світлий друже душі нашої, святий ангеле-охоронцю, прийми ці покірні моління наші, і виблагай нам у Господа прощення гріхів, зміцнення у вірі, щоб ми могли з вдячністю, любов'ю чинити Його святу волю, поможи, аби всі дні нашого земного життя минали під Твоєю незримо відчутною опікою, і нехай повсякчас лунає вустами нашими пісня хвали. Алелуя, алелуя, алелуя. Ангеле Боже, від першої миті нашого життя Ти сповнюєшся ангельською любов'ю, оберігаючи кожен наш крок, Ти стоїш перед лицем Всевишнього і передаєш йому всі наші зітхання і молитви, і з трепетом і вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся, бо з веління Божого дивишся на душі наші з висоти небесної, радуйся, бо відвертаєш від нас багато бід і спокус. Радуйся, бо приводиш нас до чесноти добрих справ, радуйся, бо охороняєш наші серця від підступів ворожих, радуйся, адже навчаєш нас ходити дорогою правди і смирення, радуйся, вірний провіднику до джерел Божої любові, радуйся, ангелу-охоронцю, пресвітлий заступниче і покровителю наш, обраний небесним царем, бути нашим провідником і другом у земному житті. Ангеле Боже, що від дня нашого святого хрещення незмінно перебуваєш із нами, серцем вдячним оспівуємо Твою незбагненну турботу і заступництво, взиваючи до Тебе, радуйся, ангеле-охоронцю, пресвітлий заступниче і покровителю наш. О святий ангеле-охоронцю, що невідступно перебуваєш із нами від дня нашого святого хрещення і вірно оберігаєш душу та тіло від усякого зла, молимо Тебе з глибини серця, пишіть імена та прохання в коментарях. Не полишай нас грішних навіть тоді, коли недбало ставимося до спасіння. Випроси нам у Господа прощення всіх провин і настав на шлях покаяння та живої віри, навчи нас чути тихий голос Божої волі й допоможи завжди чинити діла любові і милосердя, зміцнюй Твоїм заступництвом, щоб ми сподобалися разом із Тобою радіти в Царстві Небесному і прославляти Пресвяту Тройцю, Отця, Сина і Святого Духа на віки вічні. Амінь. Ангеле Христовий, святий покровителю мій і добрий охоронцю всього життя мого, з глибини душі дякую Тобі за невпинну турботу про мене, за те, що не відходиш і не слабнеш у служінні, підтримуючи мене в годину скорботи і печалі та оберігаючи хвилини спокуси небезпек.
Прийми від мене недостойного слуги Божого це щире і смирене прохання і подяку, та милостиво донеси до престолу Всевишнього, щоб благодать Його не оминала мене повсякчас. Пишіть імена та прохання в коментарях. Молю тебе, святий ангеле, покрий нас усіх крилами Твоєї небесної опіки, навчи нас слушних слів молитви і покаяння, огороди нас від небезпечних випробувань, вбережи від передчасної смерті та від нещасних випадків, і нехай кожен наш день буде сповнений вдячністю і прославою Господа. Наставляй наші серця, щоб ми не холонули у вірі, не втрачали довіри до Божої благості і не відступали від шляху праведності, і нині смиренно підношу голос свого серця. Дякую тобі, ангеле-охоронцю, що стережеш мене і мою родину, наше майбутнє, наше спасіння. Будь з нами повсякчас, доки Господь не призве нас до вічного Царства Небесного, де разом з усіма ангельськими чинами і праведниками славитимемо Отця і Сина і Святого Духа на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення святого ангела-охоронця нехай перебуває з усіма нами.